Організація таких фан-зон – це ем, наш обов'язок як приймаючого міста, оскільки Рада Європи за результатами попередніх турнірів чемпіонату Європи та чемпіонату світу рекомендує приймаючим містам організовувати публічні перегляди матчів для уболівальників. Також це є частиною нашої угоди з УЄФА. Отже, це наш спільний з УЄФА проект. Основна мета фан-зони – це в першу чергу перегляди матчів. Усі футбольні вболівальники, чи то іноземні туристи, чи то мешканці Львова, зможуть переглянути матчі кожного дня, і вхід у фан-зону буде безкоштовним. Але місту Львову, як культурній столиці України, хотілося теж запрезентувати цікаву та насичену розважальну програму у львівській фан-зоні. Отже, відкриватимемо ми фан-зону у переддень турніру сьомого червня дві тисячі дванадцятого року. До програми відкриття фан-зони ми залучили посольства, консульства, культурні товариства країн-учасниць чемпіонату Європи з футболу цього року. І маємо вже підтвердження від французького альянсу Альянс Франсез про те, що за його підтримки на львівській сцені виступить відомий французький гурт La Vie en Rose, який надасть ту атмосферу маленького Парижу Львову. Також ми всі знаємо, що у Львові зіграє свої матчі німецька збірна, і тому Інститут Гьоте в Україні вирішив доєднатися до культурної програми у фан-зоні. Та на відкритті сьомого червня у нас буде присутній відомий німецький фрістайлер хіп-хопу, це пан Чефкет. Він матиме спільну програму з українським гуртом Флайза, і зможемо побачити, як вони підтримуватимуть німецьку та українську збірну у чемпіонаті.